Участь у нашому конкурсі.
На сцені коледжу промисловості, економіки та права днями точились пристрасті за почесний титул «Містер Коледж». Позмагатись у щорічному конкурсі на чоловічу мужність, спритність та кмітливість виявили бажання семеро студентів: Віктор Барановський, Андрій Сінчук, Віталій Лінчик, Олександр Білан, Роман Фарфундінов, Віталій Муц та Віктор Гудецький.
Мене підбили, можна так сказати, на такий подвиг мої одногрупники. Вони сказали, що вони впевнені в моїх здібностях і сказали, щоб я попробував себе в цій діяльності теж.
А чому в них така впевненість виникла?
Не знаю, можливо, тим, що ми одне за одного і ми намагаємося кожного десь проявити, і ми як одна команда, ми зміцнюємо одне одного і кожному надаємо слово, щоб вони змогли себе попробувати в певній діяльності.
Цей конкурс, він якби навіть дає мені побороти свій страх. Так як в мене трошки є боязнь сцени, я можу зараз вийду на сцену і воно все пропаде зразу. Воно відчувати себе якось навіть краще.
Ясно. Який конкурс найбільше тривожить тебе?
Мене найбільше, напевно, перший конкурс, презентація, тому що я не впевнений в... Думаю, що у конкурентів можуть бути кращі презентації, на рахунок балів, які поставлять журі. А так, в принципі, я до цього конкурсу готувався, до всіх конкурсів підготовився, і журі визначить, хто краще підготовився.
У ході презентації учасники намагались якомога більше вразити своєю непересічною та багатогранною особистістю членів журі, у якому були тільки жінки, бо хто краще за них розуміється на тонкощах чоловічої натури. Зірвати усі п'ятірки в першому випробуванні вдалося Андрію Сінчуку та Роману Фарфундінову. Наступним був конкурс «Ерудит», в якому учасникам належало проявити свою кмітливість, давши відповідь на два запитання.
У якому місяці балакуча Марійка говорить найменше? Ну так як в нас саме менше днів в місяці, це лютий.
Відповідь правильна.
Чи може страус назвати себе птахом? Ну, як трішки більше на коня похоже, але якщо так, то да.
Відповідь неправильна. Він не може назвати себе птахом, тому що він не говорить.
Яку цифру можна передати, схрестивши руки? На мою думку, це цифра 10 з римської, це буде Х.
Відповідь правильна.
Правильно відповісти на обидва запитання змогли тільки троє юнаків із семи. Не кращими були результати і третього конкурсу на силу та спритність.
Звісно, навряд чи у реальному житті студенти зав'язують краватки, зробивши перед тим 20 віджимань. Але до змагань можна і потрібно було потренуватись. Тоді найвища кількість балів дісталася б не лише двом учасникам. І останнім, що підготували для бажаючих стати містером організатори, було випробування на розуміння жіночої логіки. Виглядало це так. Конкурсантам презентували відеозвернення дівчат, в якому останні описували певну загальновідому річ. Учасники мали відгадати, що це.
Натискаєш на кнопочку, висувається пластинка, кладеш в неї кружочок, нажимаєш на кнопочку.
Я думаю, це DVD-привод.
Якщо у вас є ця річ, ви відчуваєте, що ви справжній мачо і що всі дівчата ваші.
Можливо, це авто?
Після завершення усіх завдань журі взялось підраховувати бали, а кандидати на звання «Містер Коледж» із затамованим подихом чекали оголошення результатів і міркували, що робитимуть у разі, якщо фортуна посміхнеться не їм.
Для мене участь – це також результат. От, я вважаю, що переможе найсильніший, і я хотів би, щоб перемогла людина, яка достойна цього звання містер коледж.
Хто такий містер в твоєму розумінні?
Ну, це людина харизматична, добра, розумна та мужня.
Наскільки вище перелічене стосується тебе?
Я вважаю, що все.
Містер Коледж, він повинен бути людиною. Це саме головне. А далі він не повинен бути там, наприклад, сильним, або там він завжди в міру розвивається. Насамперед, як я вже зазначив, він повинен бути людиною.
Тобто, на твою думку, от, чи можна бути містером і не маючи при цьому офіційного титулу містер?
Я вважаю, що це в кожного в душі.
Жоден учасник за результатами випробування не залишився без своєї нагороди. Журі визначило містерів мужність, креативність, ерудованість, кмітливість, спритність тощо.
Я думаю, що ви погодитесь, що це дійсно свято мужності, це свято чоловічої краси, це свято спритності і це свято ерудитів, тому що сьогодні на сцені найкращі представники нашого навчального закладу.
Головна інтрига цьогорічного конкурсу полягала у тому, що різниця між двома претендентами на головне звання становила лише півбала. Отож стрічку із приставкою «Віце» вручили Віталію Муцу. Він же став містером глядацьких симпатій, а перемога дісталась Андрію Сінчуку.
Мене переповнюють емоції, я шокований, в принципі. І дуже-дуже радий на те, що я сподівався. Я сподівався підтримку Зі сторони своєї групи, але плюс до цієї підтримки приєдналось дуже багато залу, і це дуже захоплююче. Я дуже радий цьому.
Скажи, будь ласка, як отримання титула «Містер Коледж» вплине на твоє подальше життя, на самооцінку?
<laughs> Ну, звичайно, самооцінка виросла, піднялась. Мені дуже приємно, тепер в мене є ще плюс багато друзів, які брали участь у цьому конкурсі, і ті, що мене підтримали в залі. Я гадаю, що відношення до людей в мене таке саме залишиться, і ще просто буде більше в мене друзів.